Вітаю вас! Сьогодні ми з вами поговоримо про податок VAT. Дуже складна тема в податковій системі Польщі. Постараємося з головними поняттями в цій темі познайомитися, деякі речі розібрати, але сьогодні також я нарешті зможу вас запросити на другу групу, яка буде працювати за подібною програмою, як перша, але програма буде більш сконцентрована, більш орієнтована на ці питання, які були в анкетах, які були під час першої групи, врахувала вже всі моменти, нюанси і, думаю, буде ще більш корисною. І в кінці, залишіться до кінця, я в кінці вам покажу, що це буде, які будуть теми, скільки це буде коштувати і коли це буде відбуватися. Так орієнтовно вже, хто не зможе добути до кінця, то це буде в кінці жовтня, двадцять сьомого жовтня. Добре, я пропоную починати. Сьогодні говоримо про податок VAT. Якщо ми говоримо і порівнюємо податкову систему Польщі і України, то податок VAT в Польщі – це податок ен де ес в Україні. Але різниця полягає в тому, що в Польщі ставок податку VAT є більше, ніж в Україні. Є ціла лінійка цих ставок. І коли ми говоримо про податок VAT, ми розуміємо, що йдеться про вартість, яка нараховується до вартості послуг і називається податок на додану вартість. В Польщі стосують кари, які виглядають у вигляді додаткових оплат у відсотках. І якщо хтось із тут присутніх людей або ваших знайомих є фірмою, платником податку VAT, то він може зайти на сайт «Є Urząd Skarbowy», на податки крапка gov крапка пл, на закладку «Є Urząd Skarbowy» і перевірити, в якому стані є його податок VAT. Та за цими речами треба слідкувати, тому що цей податок – це той, який найбільше контролюється у Польщі. Тому не можна цей обов'язок занедбати. Давайте з вами зараз розглянемо ці ставки податкові, які є в Польщі і які є загально вживані. Їх вони ще є, тобто це не всі, які ви зараз побачите, є інші, але ми зосередимося зараз на тих, які є загально вживаними, найбільш розповсюдженими, і взагалі як визначитись, який податок має бути на фірмі визначений як податок VAT, яка квота податку. двадцять три відсотки – це ставка подставова, яка стосується в Польщі і яка є безпечною ставкою. Якщо ви початковий підприємець, новичок, так, новенький, і ви не можете швидко зорієнтуватися, яка у вас ставка податку, ставка податку, у вас немає дорадця податкового, ви не знаєте, де це шукати, ви не знаєте, як правильно цю ставку податку визначити, то найбезпечніше стосувати двадцять три відсотки. Є така, є такий документ, устава о податку VAT. Вона може бути у вигляді книжки, Устави о податку ВАТ у вигляді документу, який можна завантажити з податкових сайтів. Якщо фірма хоче стосувати обнижену ставку податку, вона повинна перевірити в залончнику номер три, в додатку номер три до цієї устави, чи може вона стосувати ось цю ставку. Тому що в цьому додатку розписані всі діяльності, які можуть продавати товари або послуги і можуть скористатися цією ставкою податку. Наприклад, це фризєри-перукарі. Та перукарі точно мають таку ставку податку. Такою ставкою податку можуть скористатися будівельники, які працюють на будівництві мішканьовим. Тобто вони будують об'єкти, які призначені для проживання людей. Вони не, не будують промислові об'єкти, бо промислові об'єкти – це вже двадцять три відсотки. Ставка п'ять відсотків є в залончнику номер десять. Також є ставка нуль відсотків. нуль відсотків – це коли зараз дуже популярна схема, коли підприємець, який має польський НІП, реєструється до ВАТу унійного і отримує до свого НІПу дописку у вигляді двох букв П Л і далі його НІП. Якщо ми бачимо такий НІП, це означає, що цей підприємець, він продає товари або послуги на території Євросоюзу. І якщо це відбувається на території Євросоюзу, то така людина зобов'язана бути ватовцем, мати ВАТ унійний, але ставка податку може бути нуль. І є ще звольнений податник. Звольнений податник ВАТ або услуга звольнена ВАТ. Тут якби є таких два різновиди. Є звольнений податник, а є податник, який не підлега податку ВАТ. Може, ви зустрічали десь на фактурках ще таке скорочення, як ен пе, не підлега. Тут є певна різниця, тому що ці звольнення від ВАТу, вони визначаються певною статтею, певним артикулом. І коли ми говоримо про звольнену ставку податку, то це означає, що на фактурі має з'явитися графа ВАТ, і в цій графі ВАТ має стояти звольнене. Це стаття сорок три, і в цій статті можна почитати, хто може користуватися цією ставкою. В більшості випадків це медичні професії, але також може стосуватися для тих фірм, які не зобов'язані від початку діяльності бути платником ВАТу. І це означає, що на такій фактурі такого підприємця, який від початку може не бути платником ВАТу, не повинно з'являтися колонки ВАТ. І це, напевно, найчастіша помилка, яку зустрічаємо ми в практиці як бухгалтери, коли опрацьовуємо документи. Коли людина не є платником ВАТу, але в неї з'являється колонка ВАТ, і в неї з'являється в цій колонці звольнене, а насправді Цей податник, цей, ця фірма, вона взагалі не, її взагалі немає в реєстрі ВАТ. Тож на цій фактурі має бути стояти буква, букви ен пе скорочення, і графи ВАТ взагалі не повинно з'явитися. Тоді це буде правильно виставлена фактура. Ще раз вам, так підсумовуючи, скажу, що у уставі о податку ВАТ, перевіряючи ці додатки, можна визначитися, яку ставку податку можна стосувати, і на таких фактурах, де є ставка податку нижча, ніж двадцять три відсотки, в описі або в увагах до фактури завжди має бути дописано, що це згідно устави такого-то залончника ви стосуєте нижчу податку ВАТ. Це вбереже вас від додаткових пояснень при контролі з urzędu skarbowego. Коли ми продаємо послугу або товар, ми ставимо е, вартість цього товару, це суму нетто. Наприклад, ми продаємо послугу за триста злотих, вона коштує триста злотих. Цих триста злотих є в позиції нетто. І саме ця сума буде приходом нашої фірми. Але якщо фірма є платником податку ВАТ, то вона повинна згідно з уставою о ВАТ нарахувати ставку відсотку ВАТ до цієї вартості. І клієнт тоді заплатить нам уже суму брутто. Тобто за нашу послугу він заплатить вартість послуги, вартість податку, і оця сума брутто на фактурі – це буде сума для оплати клієнту. Коли ми, як підприємці, будемо звітувати в декларації ВАТ про те, скільки у нас ВАТу від продажу, скільки у нас ВАТу від закупів і скільки нам треба заплатити податку, то ми повинні розуміти, що оця сума не є нашим ані приходом, ані доходом. Квота податку ВАТ є податком. Весь ВАТ, який з'являється на фактурах, чи то фактури закупові на фірму, чи то фактури sprzedażowi, коли ми щось продаємо з фірми, всі ці гроші, вони не є грошима підприємця, вони є грошима, які призначені для податку ВАТ. І, звичайно, що є можливості цей податок собі обнизити, і сьогодні ми про це поговоримо. Але якщо підходити до цього податку з таким розумінням, то не буде ніколи виникати проблеми, що не вистачає грошей заплатити податок ВАТ. Коли підприємець починає свою діяльність на спулці, то він від початку зобов'язаний мати конто фірмове. Якщо ми говоримо про підприємця, який починає працювати як ФОП на jednoosobовій діяльності господарчій, він не має такого обов'язку аж до, мен-, до моменту, поки він не стане платником податку ВАТ. Як тільки він змушений стати платником податку ВАТ через те, що ліміт закінчився, або він почав продавати послуги, які вимагають обов'язково податку ВАТ, або він почав продавати за межами Польщі на території Унії Європейської, і від нього вимагається, щоб він зареєструвався як платник ВАТу, з цього моменту він зобов'язаний закласти на своїй фірмі конто фірмове. Конто фірмове має технічний рахунок, який називається рахунок ВАТ. І е, коли <clears throat> підприємець оплачує фактуру з НІПом, то він має використовувати кнопку Split Payment. І оця кнопка, вона розділить оплату з фактури на два рахунки. То квота нетто зайде на конто фірмове, а квота ВАТ залишиться на рахунку ВАТ. І тоді, коли прийде час заплатити цей податок, то у підприємця на рахунку ВАТ не буде пусто, там будуть якісь гроші. І він, оплачуючи цей податок, сам, сама банківська система, вона автоматично зніме гроші з ось цього рахунку ВАТ. Рахунок ВАТ е, служить для накопичення і оплати податку ВАТ. Його не можна самостійно поповнити, з нього не можна самостійно зняти гроші, як з звичайного конта особистого або фірмового. Він так з замочком таким, тому що це технічний рахунок, який працює всередині банківської системи і який служить для звітування перед ужондами скарбовими з податків. Тут ви побачите ВАТ двадцять три відсотки, такий стандартний ВАТ. Як нам правильно розібратися, як нам правильно порахувати, скільки того податку нам треба оплатити. У нас є на фірмі фактура продажу. Ми виставили фактуру, квота нетто п'ять тисяч злотих, квота ВАТ тисяча сто п'ятдесят. І, скажімо, у нас є декілька фактур продажу на фірмі, на товар, на послугу. Тут уже не так важливо, але важливо, що на ній є ВАТ. І з цих всіх фактур продажу збирається ВАТ, який називається належний. Це ВАТ, який збирається у нас від фактур продажу. В даному прикладі це ось ця сума – тисяча сто п'ятдесят злотих. Коли ми е, купуємо товари, купуємо е, якісь, якесь обладнання, обслуговуємо автомобіль на фірмі, ми беремо фактури коштові на фірму. І на цих фактурах наш теж з'являється ВАТ. В даному випадку в нас є якась фактура на квоту нетто, квоту ВАТ. Як бачите, тут навіть немає квоти брутто, бо вона зараз в цьому моменті не має для нас ніякого значення, коли ми говоримо про податок ВАТ. Має значення тільки квота нетто, бо ми говоримо про дохід на фірмі і про пшиху, так, в залежності від форми оподаткування, і говоримо про податок ВАТ. І для того, щоб порахувати, скільки цього ВАТу нам треба заплатити, то за замовчуванням нам би треба було віддати ось цей ВАТ належний у вигляді податку. Але оскільки в цьому місяці в нас були фактури коштові, і на цих фактурах коштових у нас назбирався ВАТ чотириста шістдесят злотих, то ми маємо право його відняти і в ужонд уже повертати не весь оцей податок від продажу, а повертати вже менший податок, віднявши всі е, нарахування податку ВАТ з фактур коштових. І таким чином в цьому конкретному місяці, в цій конкретній, в цьому конкретному прикладі ми віддамо ВАТу шістсот дев'яносто злотих до ужонду. Уявіть собі, що ці картинки помінялися місцями.
Тобто ось тут у нас на продажі був оцей ват чотириста шістдесят, а на коштовій був тисяча сто п'ятдесят. І коли ми ось обрахуємо ось ці цифри, то ми будемо мати тут не шістсот дев'яносто злотих, а мінус шістсот дев'яносто злотих. Тобто це означає, що конкретно в цьому місяці ми назбирали податку, який е, ВАТ, який не є податком до оплати в Urząd Skarbowy, а він є податком, який ми можемо перенести на наступний місяць, або забрати його собі на конто в наступній декларації. Для того, щоб могти собі цю суму повернути на свій рахунок, причому на рахунок можна повернути будь-який, або на технічний рахунок ВАТ, або на рахунок головної фірми, і це будуть реальні гроші, якими можна платити наступні податки з цього конта фірмового. Якщо ця сума зайде на основний рахунок, то можна буде зробити якісь покупки на фірму з цих грошей. Але для того, щоб мати можливість повернути цей надлишок, його можна повертати від будь-якої суми, навіть самої маленької. Термін повернення максимально це шістдесят календарних днів, але чим менша сума, тим швидше вона повертається на конт. І якщо у вас зібралося більше п'ятнадцяти тисяч податку ВАТ до повернення, то обов'язково чекайте контролю з Urzędu Skarbowego, коли ви звернетеся на наступній декларації в наступному місяці з проханням повернути вам цю суму. Urząd Skarbowy прийде з перевіркою, з якою метою? Він перевірить фактури, фактично реальні фактури, на яких найбільше є квоти податків. Для того, щоб це зробити, треба скласти декларацію в наступному місяці і на цій декларації вже попросити квоту до повернення. Також, якщо ви продаєте виключно для замовників за межами Польщі, то ВАТ повернути ви зможете тільки тоді, коли ви виставите фактуру крайову спрzedaży, тобто коли ви виставите фактуру спрzedaży на території Польщі. Ось таким чином це працює у Польщі. Ну і, звичайно, дуже важливо зробити правильний облік фактур, які мають податок ВАТ. Якщо ми говоримо про фактури продажу, то, як правило, будь-яка бухгалтерська програма, вона правильно зробить облік фактур продажу і правильно обрахує ВАТ належний, та, від продажу. Але якщо ми говоримо про е, фактури коштові, то ми мусимо розуміти, що є певні правила, як ми маємо відраховувати цей е, податок ВАТ від фактур коштових. Якщо ви користуєтеся хоча б самою дешевою, але бухгалтерською програмою, вона вам в цьому допоможе. Ви зможете собі вписати в цю програму автомобіль, за який ви берете фактури, та, який ви обслуговуєте. Ви можете прописати різні види видатків. Якщо ж ви починаєте і робите це в Excel, то тут уже є певна небезпека, тому що є е, певні правила відрахування податку ВАТ від фактур коштових, і про них треба знати. Детально про ці правила в наших е, окремих навчальних групах, коли ми говоримо про відрахування ВАТу від автомобілів. Коли ми маємо на фірмі машину, яка є нашою машиною власною, самохід особовий до трьох з половиною тонн, і ми цю машину використовуємо і для своїх приватних цілей. Коли ми фактично так використовуємо машину, то ми не можемо списати сто відсотків ВАТу від цих фактур. Це може бути що завгодно. Це може бути паливо, мийка, автокосметика, автозапчастини, перегляд технічний, страхування, все-все-все, паркінги, все, що пов'язано з обслуговуванням автомобіля. Тільки п'ятдесят відсотків. На жаль, тут дуже багато помилок. Тут, напевно, найбільше помилок роблять, коли йдеться про податок ВАТ. Ми можемо також відрахувати сто відсотків ВАТу, якщо ми маємо вантажівку або машину приватну і використовуємо її на фірмі. Тоді ми цю машину зголошуємо до Urzędu Skarbowego на декларацію, яка називається ВАТ двадцять шість, і ми зобов'язані до такої машини вести евіденцію przebiegu. Як зробити облік? Ну, якщо десь у вас уже на горизонті ваша підприємницька діяльність, або ви вже її маєте і ви маєте зайти на ВАТ, то ви маєте про це пам'ятати, що конто має бути активним і е, могти його заповнити. Як правило, в цій декларації немає багато там чого до заповнення, там є загальна сума продажу нетто і ВАТ, загальна сума коштів нетто і ВАТ. Якщо з попередньої декларації у нас якась сума залишилася, ми її переносимо, це надвижка з попереднього окресу. І фактично то та сума, яка підлягає оплаті до Urzędu Skarbowego. І якби на цьому суть цієї декларації завершена. Деякі програми дають можливість бачити додатки до цієї декларації. В цих додатках можна бачити перелік, як виглядає такий сам облік, списочок фактур продажу і фактур закупових. Це дуже зручно для бухгалтера, бо він може в будь-який момент переглянути, перевірити, чи всі ті фактури, які повинні, чи вони зайшли до цієї декларації, чи не потрапили туди. І, напевно, дуже важливий момент – ось цей калькулятор. Його можна знайти на сайті gofin крапка пе ель. Що таке артикул сто тринадцять ustawy o vat? Це ті фірми, які не зобов'язані від першого дня початку діяльності бути платником податку ВАТ. Але вони не звільнені від ліміту до податку ВАТ. Ліміт до податку ВАТ становить двісті тисяч на рік. І цих двісті тисяч ми рахуємо по фактурах продажу по квоті нетто. Тобто тут немає значення зовсім видатки фірми. Тільки суто продаж, квота нетто. І якщо ми реєструємо діяльність не першого січня, а реєструємо її п'ятнадцятого жовтня, як сьогодні, так? Наприклад, сьогодні стартує наша діяльність, то наш ліміт до податку ВАТ не двісті тисяч, а всього лиш сорок дві тисячі.
Чому? Тому що кількість днів до кінця цього року не триста шістдесят п'ять, шістдесят шість, так як в звичайному році, а тільки сімдесят вісім. І відповідно цей ліміт двісті тисяч, він перераховується до кількості днів, які залишилися у цього підприємця в поточному році. І відповідно ліміт до податку ВАТ буде ось такий. Я би хотіла зараз дати вам можливість задати питання, які стосуються податку.
Добрий ранок. Ну, я ма- маю ВАТ, але я маю такий ВАТ є по, Є- по Євросоюзу, так? Ну, і в мене ну, дуже-дуже рідко, буквально ось бу- ну, останній місяць почали з'являтися продажі е, в Польщі, так?
Мгм.
Вони такі поодинокі, <laughs> до того їх взагалі не було, так?
Мгм.
Тобто я маю то робити то саме, як ви от, е, то, що ви пояснили, і я маю сплачувати е, польс, ну, ВАТ в Польщі, правильно? От, о, з тих, і давати на них вже звітність, правильно?
Правильно.
Я розумію?
У вас є обов'язок до двадцять п'ятого числа за попередній місяць робити декларацію Й П К ВАТ польську і робити декла-, інформацію ВАТ УЕ, інформація ВАТ унійний, якщо у вас є ВАТ унійний.
Угу. Угу.
Якщо за вас цю інформацію ВАТ, ВАТу унійного відправляє платформа, на якій ви продаєте послуги, тоді все добре.
Але мені ця торговельна площадка, майданчик, він мені просто закине всю суму, він забере своє, забере там податки, які я там приплатила Є С, і я отримую просто ту суму, яку вони мені віддають вже в чистому вигляді.
Мгм.
От тут я взагалі не розумію, що я маю робити.
Це ви працюєте якби вже з цією компанією-посередником, бо ця, цей майданчик, він є швидше за все посередником для цих всіх процесів, і ця відповідальність вже лежить швидше за все на них.
Угу.
Е, якщо вам цікаво, ви можете зайти на своє конто ВАТ, е, стан рахунку ВАТ. Е, напевно, там є можливість ви-, згенерувати взагалі історію, м, цих оплат по конті ВАТ. Якщо там є якийсь рух, то це означає, що тих польських замовників, е, з тих польських замовників у вас беруть ВАТ, тобто дораховують до цього продажу, і тоді вам нічого робити не треба, бо цей, е, майданчик, який працює як посередник і який забирає комісію, він несе відповідальність за те, що ваші декларації ВАТ існували.
Дякую.
Є така пропозиція повторити наш курс, але зробити його більш, е, практичним, ще більш практичним, ніж він був. Враховуючи той досвід, е, підготувала новий курс з подібною програмою, але більш практичною, і вона, е, буде корисною для студентів, які зараз навчаються на бухгалтерії, на, для бухгалтерів фриланс, для ФОПів, які тільки зареєструвалися і вони хочуть оцей перший початок, принаймні поки вони користуються пільгами в ЗУСі, самі собі вести бухгалтерію. Ну і також для бухгалтерів, для молодших бухгалтерів, для асистентів. Це почнемо ми його двадцять сьомого жовтня о дев'ятій тридцять. Це будуть чотири навчальні дні. Максимально по дві години буде зустріч. Першого дня, двадцять сьомого жовтня, в понеділок, ми будемо говорити загально про підприємницьку діяльність, податкову систему, про податкові системи, які використовуються для J D G. Будемо говорити про такі головні речі для підприємця, як П К Д, НІП і РЕГОН. Другий день ми будемо говорити про реєстрацію бізнесу і про правила користування різними порталами, сервісами урядовими, державного страхування ЗУС та зголошення і так далі. Тобто тут буде така більш практика з цими програмами. Третій день ми будемо вже говорити про облік і податки підприємця. Також будемо теж торкатися податку ВАТ і обліку податку ВАТ. І на четвертий день ми будемо говорити про звіти до ЗУСу і до уженду, про платежі, про штрафи. І як ми і пробували це з першою групою, ми будемо працювати в програмі «Буфірма». Це програма бухгалтерська, яка призначена для ведення бухгалтерського обліку. Вона є досить доступною по ціні, якщо би користуватись нею для організації обліку на власній фірмі. І вартість буде, це для тих, вартість буде ось така цієї групи. Базовий буде коштувати двісті п'ятдесят злотих. Ми будемо мати онлайн-трансляції в закритій групі, ми будемо мати записи уроків та відповіді на запитання, будемо мати також навчальні матеріали. Ці записи будуть доступні тільки учасникам цієї групи. Вони, відео будуть опубліковані на YouTube-каналі, але відео будуть закриті, призначені виключно для учасників цієї групи, і ніхто сторонній туди доступу мати не буде. Це буде безпечне місце, де можна буде обговорювати якісь питання, ніде за межі групи воно не піде. І, відповідно, преміум, тут будуть деякі нововведення. Все, що буде в базовому, буде і в преміум, тобто всі учасники, вони будуть присутні на заняттях. Буде індивідуальна консультація півтори години з відеозаписом, для того, щоб можна було потім цією консультацією користуватися як, ну, скажімо, для своїх потреб. Будуть домашні завдання ще передбачені для учасників на цьому пакеті, додаткові домашні завдання, буде їхня перевірка, супровід під час навчання, тобто, що в цей супровід війде. Проаналізувавши ці анкети, не знаю, чи конкретно ви їх заповнювали, але їх трохи вже заповнила певна кількість людей, бачимо, що є потреба зайти з студентом, та, з слухачем такого курсу на його податкові портали, тобто безпосередньо до нього, на його ЗУС-УЕ, на його ужонд скарбовий, і допомогти йому розібратися, що там зараз взагалі відбувається, який стан в декларації.
який стан в коректах, якщо вони робилися, що це означає, що з податками, якщо є якісь заліглощі в податках, то з чого вони виникають. І, власне, в цей преміум-пакет війде така дуже така комплексна консультація, де буде не просто відповідь на якесь питання, яке ви не встигли задати на ефірі, а де буде розбір вашої ситуації на вашій існуючій фірмі, але також і для тих, хто є найманим працівником, теж є можливість зайти і на е-Urząd Skarbowy, бо працівник теж зобов'язаний звітувати, зайти на ЗУС У E і перевірити, чи працедавця все добре сплачує. Почнемо ми це все двадцять сьомого жовтня. В телеграм-каналі теж буде ця інформація. Зацікавлені можуть написати прямо туди, прокоментувати цей допис. Всі, абсолютно всі матеріали будуть вам доступні без жодних термінів, тобто є доступ і він не закривається. Ви ним користуєтеся, аж поки воно вам буде потрібно. Тому якщо хтось із вас, із вас присутніх зацікавлений, то прошу повідомити. Якщо ваші знайомі потребують якоїсь такої підтримки, розібратися, можете передавати їм цю інформацію, бо навіть беручи до уваги ці суми, мушу сказати вам, що проаналізувавши ринок таких пропозицій, ці, ці оплати все рівно залишаються одними з найменших, які зараз тільки доступні, але користь, напевно, від них буде велика. І хто вже з нами був, то знають, що ми там викладаємося на двісті відсотків, максимально опрацьовуємо всі можливі запитання, які тільки є. Ніхто не залишився без уваги, всі, хто прийшов, отримав відповіді, всі, хто мав додатковий пакет, отримав індивідуальні консультації. Ми навіть відклали один ефір через те, що ми хотіли завершити індивідуальні консультації з усіма, хто їх потребував. Тому я вас запрошую, я вас чекаю. Після цього курсу, цієї групи другої, більше ми не будемо робити такого, от конкретно такого навчання, а далі вже піде тематичне, окремі міні-курси. Запрошую вас приєднуватися. Це відео буде доступне на YouTube-каналі. На YouTube. Якщо складно ці відео шукати десь в нашій переписці в Telegram-каналі, то можна на YouTube-каналі заходити. І всі ці відео головні, та, які були, з яких були прямі ефіри, вони всі тут є. Як ви бачите, тут немає відео закритих, які призначені тільки для студентів груп, а тільки ті, які стосувалися відкритих безкоштовних прямих. Буду дуже вдячна за поширення інформації, бо знаю, що багато хто шукає таку інформацію, не знає, де її знайти. А тут на YouTube-каналі немає ніяких оплат, на Telegram-каналі теж немає ніяких оплат. Напевно, це вся інформація на сьогодні. Наступного разу ми зустрінемося в жовтні. Ми зустрінемося в жовтні ще один раз, двадцять другого жовтня. Ми будемо говорити про десять таких самих найпоширеніших помилок ФОПів-початківців. Ну, ти проаналізуємо, розберемо приклади, буде дуже так, дуже практична зустріч. Сподіваюсь, я з вами прощаюсь на сьогодні. Дякую, що ви приходите. Дуже рада вас кожного разу бачити і розуміти, що є вже постійні глядачі, які приходять і користуються цими ефірами і цими знаннями. До зустрічі двадцять другого жовтня.